Порядок, який вступив в дію саме в поточному році, це порядок, який забезпечує професійне навчання на замовлення роботодавців жінок на так звані чоловічі професії: слюсарі, водії, токарі, електрогазозварювальники. І от саме в поточному році розпочав роботу порядок, який забезпечує професійне навчання саме жінок на такі професії. Перелік таких професій на сьогодні складається з 31 професії. Це саме робітничі професії. Навчання відбувається на базі закладів освіти, зокрема і центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Оплачує навчання саме фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. І ми на сьогодні вже маємо 8 жінок на замовлення роботодавця, черкаського роботодавця, які навчаються і в подальшому будуть працювати саме у даного роботодавця. Ці жінки навчаються за професією верстатник деревообробних верстатів. Крім того, є ще програма, яка називається «Експериментальний проект професійного навчання для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни». Ця програма також не так давно працює, і вже на сьогодні ми маємо 50 випадків навчання саме учасників бойових дій, ветеранів. Пройти навчання можна в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, їх 8 в Україні. Навчання відбувається за робітничими професіями та можна пройти курси цільового призначення. Наші слухачі пройшли курси, наприклад, керувальник агродронів, комп'ютеризація в бухгалтерському обліку, школа підприємця від А до Я. Отримують професійну освіту за такими професіями, як електрогазозварник, кухар, токар. Сьогодні у нас, наприклад, навчається учасник бойових дій з Чигирина, який отримує професію слюсара-сантехніка. Служба зайнятості допомогла йому знайти роботодавця, оскільки є деякі професії, які вимагають проходження медичного огляду попереднього, то ми допомогли ветерану зорієнтуватись, яку професію йому можна отримати та що йому підходить за станом здоров'я, допомогли йому знайти роботодавця, і сьогодні він навчається за індивідуальною формою навчання.